Вирощуванням пузиреплодник в Україні займається безліч садівників і ландшафтних дизайнерів. Догляд за чагарником передбачає обрізку, яка найкраще сприймається рослиною восени. У відео розповімо, чому осіння обрізка для пузиреплодник краще весняної та літньої, що необхідно для проведення процедури і як все зробити правильно, коли і для чого проводиться обрізка пузиреплодник восени, плюси і мінуси осінньої обрізки, рекомендовані терміни. Обрізка пузиреплодник восени є обов'язковою процедурою, що допомагає запобігти стихійне зростання і поява хвороб. Обрізка буває омолаживаючою, санітарної і формує. Проводиться кожен вид обрізки на рослинах в залежності від стану і віку. Наприклад, молодому чагарнику потрібно формує або санітарна обрізка, а до дорослого і навіть старому куща застосовується омолоджуюча. Обрізка пузиреплодник проводиться в той час, коли на чагарнику не залишиться листя. Для кожного регіону вирощування цей час різниться. Наприклад, на півночі і Карпатах це вересень, в центральних регіонах і Підмосков'ї рубіж вересня і жовтень, в південних регіонах жовтень-листопад. У будь-якому випадку слід орієнтуватися по погоді і зовнішнім виглядом рослини. Позитивними моментами осінньої обрізки пузиреплодник є можливість видалити хворі і висохлі гілки, надати чагарнику акуратний зовнішній вигляд, посилити цвітіння в майбутній сезон, оздоровити рослину. Головним мінусом осінньої обрізки є невірно обраний термін для проведення процедури, як мінімум. Після обрізки повинно пройти не менше двох тижнів до настання морозів, щоб кущ відновився, інакше є ризик вимерзання і загибелі. Якщо ж обрізка проводиться рано, рослина втрачає сік, що також не кращим чином позначається на його здоров'ї. Пузиреплодник. Читайте ще «Пузиреплодник». Опис чагарнику, фото в ландшафтному дизайні. Догляд, як правильно обрізати пузиреплодник восени. Щоб не нашкодити рослині і зберегти красу і здоров'я, необхідно знати те, як правильно проводити осінню обрізку. Пузиреплодник – невибагливий чагарник, який росте в багатьох куточках України, але краще підготуватися і зробити все правильно, щоб і надалі насолоджуватися його зовнішнім виглядом. Обрізку різних сортів пузиреплодник дивіться у відеосюжетах садівників, обрізка пузиреплодник калінолісний, обрізка пузиреплодник діаболо. Що потрібно для обрізки пузиреплодник? Підготовку до процедури рекомендується почати з вивчення теорії, потім приступити до придбання необхідних інструментів і матеріалів, щоб без зайвих пошкоджень і складнощів обрізати гілки. Знадобиться секатор, ножівка або пила, садовий ніж, антисептичний препарат, наприклад, садовий вар для обробки спилов, рукавиці. Всі інструменти заздалегідь слід нагострити і обробити антисептиком, щоб не занести на місця спилов шкідливі бактерії. Як підготувати кущ до осінньої обрізку?
Кущ, що підлягає обрізку, також повинен бути підготовлений. Сухе листя видаляють з гілок, прибирають з землі, щоб під кущем нічого не було. Якщо під пузиреплодник залишився шар мульчі, її теж необхідно прибрати, потім чагарник уважно оглядають, помічаючи гілки, які слід видалити, в першу чергу звертають увагу на зламані і хворі гілки, а також ті, які загущають крону, так як ростуть всередині куща. Після того, як підготовчі процедури завершені, приступають до безпосередньої обрізку пузиреплодник. Читайте ще, додамо фарб в саду всім рослин з яскравою листям червоного і фіолетового відтінку, як зробити обрізку молодого куща, однорічного, дворічного. Молодий пузиреплодник потребує санітарної і формує обрізку. Санітарна дозволяє прибрати гілки, які висохли, зламалися або перемерзли, їх видаляють до місця зростання, роблячи зріз рівним і гладким, якщо куща потрібна певна форма. Стрижуть верхівки гілок потрібним чином, якщо гілки тонкі, зрізи можна залишити для самостійного загоєння, якщо ж гілки середньої товщини або товсті, місця зрізів обов'язково слід обробити садовим варом або іншим антисептиком. Як обрізати дорослий пузиреплодник для гарного цвітіння на наступний рік? Щоб пузиреплодник активно колір в наступний вегетаційний сезон, гілки вкорочують на третину і поєднують цей процес санітарної та формує обрізанням. На зрізаних гілках навесні утворюються нові бруньки. Чагарник почне цвісти, як омолодити старий кущ. Якщо кущ пузиреплодник старий і у садівників виникло питання, чи можливо його зберегти або краще повністю прибрати з ділянки, скористайтеся омоложиваючим обрізанням. Така форма обрізки передбачає видалення всіх гілок під корінь. Важливо, щоб в області шийки мали здорові життєздатні нирки, тоді навесні від них підуть нові пагони, і кущ повністю омолодиться, майже виросте заново. Обрізку такого виду рекомендується робити чагарниках, чий вік перевищив шість років, всі місця спилов і зрізів обробляються після обрізки садовим варом. Як обрізати пузиреплодник після посадки восени? Якщо кущ пузиреплодник був пересаджений, то він потребує обрізки. Після посадкових робіт всі гілки вкорочують на двадцять-тридцять сантиметрів, одночасно видаляються пошкоджені і висохлі пагони, зламані або хворі гілки. Ті гілочки, які залишилися, навесні дадуть активне зростання. Обрізаємо пузиреплодник восени. Правила догляду за кущами після обрізки. Після робіт по обрізці пузиреплодник чагарник потребує додаткового догляду. По-перше, всі місця зрізів обробляються після процедури садовим варом. Кору з гілок здирати не можна, навіть якщо вона десь зачепилася і задерлася. Краще провести обрізку цієї ділянки і домогтися рівного зрізу, По-друге, рослина підгодовують коров'яком, компостом або перегноєм. Ці ж компоненти можна використовувати в якості мульчі, так як мульчування допомагає рідше поливати рослину, так як зберігає потрібну вологу і оберігає коріння від вимерзання і перегріву. По-третє, чагарник потребує поливу восени, в тому числі і після обрізки. Під один дорослий кущ виливають три-чотири відра води, якщо йдуть сезонні дощі або пузиреплодник росте на глинистому ґрунті, полив скорочують. Поширені помилки в обрізку пузиреплодник – неправильний час для проведення процедури. Якщо обрізати занадто рано, рослина буде стікати соком, якщо занадто пізно, отримає ризик замерзання. Форма обрізки, яка не відповідає віку і стану куща. Наприклад, молоді кущі не можна піддавати омолаживаючій обрізку, так само як і старі не можна піддавати тільки формує або тільки санітарної обрізки. Відсутність обробки зрізів призводить до зараження куща бактеріями або шкідниками, передчасного висихання і вимерзання, відсутність належного догляду після обрізки. Це не дозволяє рослині швидко реабілітуватися і відновитися, процес затягується. Відгуки та корисні поради досвідчених садівників, як обрізати чагарник, пузиреплодник, як обрізати пузиреплодник восени, читайте ще. Дев'ять рослин, які будуть прикрашати ділянку до пізньої осені. Осіння обрізка пузиреплодник, як правильно обрізати пузиреплодник восени, висновок. Обрізка пузиреплодник восени – одна з обов'язкових уходових процедур. Ігнорувати обрізку не можна, так як при відсутності процедури чагарник росте хаотично, починає хворіти і пошкоджуватися шкідниками. Крім того, пузиреплодник не має форми і перестає рясно цвісти. Чагарники віком до шести років потребують щорічної санітарної та формує обрізку. Чагарники старше шести років, крім цих видів, можуть піддаватися омолаживаючій обрізку при дотриманні всіх вимог і проведенні процедури стерильними інструментами із застосуванням садового вару рослина не хворіє і швидко відновлюється. Після обрізки пузиреплодник потребує поливу, прополки, підгодівлі і мульчування. Ці процедури допоможуть чагарнику пережити зиму і почати активне зростання і цвітіння в майбутньому вегетаційному сезоні.